Поехали на второй этаж.
Засідання комітету, комітету доступності е, в Кіровоградській, тепер уже Кропивницькій міській раді, яке було призначене на п'яте вересня.
Я фотоаппарат заберу, хорошо? Що?
Я взяла для тобой.
Саме зараз воно відбувається, і е, інтерес і цікавість ситуації полягає в тому, що люди на візках, які прийшли на засідання, е, мусять підніматися на другий поверх, тому що, як вони кажуть, на першому поверсі е, в апараті міської ради, ради не знайшлось місця.
Можна я на
Е,
Да ні, ну я...
Така сьогодні нарядна, не тільки схвильована дуже.
Да?
Все нормально.
У мене добре.
пані Наталі, пані, пару слів для
Болить.
Так що побачити, не
нашого відео.
А Я с- скажу своє слово потім.
поддерживать, Артем поддакивать.
Давайте піднімайте чоловіка, бо вже час.
Я вам скажу, Винниченко нормально шевелится.
Андрюха, все, короче.
Мені сьогодні дзвонили.
Андрей, давайте, поехали.
Андрій, готовий?
три пятьдесят четыре, все, пятнадцать пятьдесят четыре.
Доброго дня. Ми на комітет доступності на другий поверх. Нам, нас будуть зараз піднімати вручну.
Вставай.
По- Так потім треба буде нарізати, бо тут буде багато такого.
Да, да, можна подивитися.
Бо хлопці чекають.
А я наверх поднимусь, все, сонечко. С Богом. Давай.
Наверно, з перспективи знімати.
То може знизу, Сережа, буде.
З, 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 зараз подивимось.
Лизочка, ты пока поговоришь?
Да.
Так, що, О, якраз якщо вас четверо, то буде, ну, двоє тут ззаду за ручки, а ви понижче беріть, щоб вам було зручніше.
Що тут хватає? В міській раді міста Кропивницького
Та четверо нормально.
починається комітет доступності. Починається він саме таким чином. Це насправді дуже тонка іронія.
Я ще не обідав, так що легенько.
І дуже гірка. Якщо чесно. Навіть не іронія, а сарказм долі.
Ты слушай, як король. Честно.
Ну да, на паланкін треба такий і ці. Ламп...
Я, я пошла.
Впереді лампадарій з, з цим, з ліхтарем. Е, і, і ззаду. І така процесія.
Ребята, спасибо.
Дякую вам.
А Наташа буде стоять, буде требовать.
Вона буде стояти, вона.